І всім привіт! І ви на каналі Сакура. І це розпаковка паперових сюрпризів. Я думаю, всі з вас цього чекали. Тому зараз буде. І хочу запустити нову рубрику в нашу розпаковку. Десь отут ось будуть з'являтися букви. І з цих букв ви повинні скласти слово. Але вони не будуть з'являтися через кожні 10 секунд, а через кожні 2 хвилини, 3 хвилини. Тому, думаю, зрозуміло. У нас, до речі, дві новинки. Перша — це колекція від або пакетик для, а друга — це осінній вайб. Давайте почнемо з осіннього вайбу. Тут 6 пакетиків, по-моєму. Тому давайте ось цей пакетик. Вайб. Давайте цей пакетик. Давайте ось цей пакетик. Ось такий. Я дуже хочу взяти ось цей, тому беремо цей. Напевно, що ми візьмемо. Ну, давайте ось це. Таке печивко. Потім ось така новинка з того відео. Хочу взяти оцю дівчинку. Потім фломастери, колекція від Злоточки. Напевно, що ось цей. Давайте ось цей. Ось цей. І тому поїхали! Перша колекція — це маркери. Так, де тут відкривати, я вже не пам'ятаю. Ось тут ось. Так, і який маркер? Ну, якийсь помаранчевий. Я тут трошечки порвала. Це червоний. Я думала, що це помаранчевий. Ну, нічого страшного. Так, я хочу його приклеїти. Напевно, давайте отак. Приклеїти ось сюди. І наступна колекція. Наступна колекція — це в нас нігтики. Ось такий пакетик. Давайте його відкриємо.
І я порвала ніготь. Це під номером 3. <laughs> Ось я порвала. Ось такі є вони. Але нічого страшного, зараз я постараюся склеїти. Ось так. Думаю, нормально. Наступна колекція. Це попсокети на айфончик. Ось таке у нас сьогодні айфон. Давайте ми його відкриємо. І ось таке ось сердечко. Мені не дуже подобається, але все ж таки давайте приклеїмо ось сюди, тому що ми якось давно не клеїли. У нас тут два, тут три. Тому клеїмо саме туди. Так, сюди. Там серденько. Тут є спеціальна така штучка, якщо я не путаю, або вона не працює. Ось. Тут є ось така штучка. Опа. Ой. Оп. І приклеїмо ось так. Наступна колекція. Авокадо колекція від кого? Не чую, <laughs> від Софійки. Я вже знаю, що тут. Так, тут якась ось така ось відкривашечка. Давайте ось так відкриємо. Це, до речі, відкривашка з нашої колекції Капібара. І що це? Як я зрозуміла, це <laughs> каша якась з авокадо. Під номером 5. Ось я відклеїла і, напевно, що так приклеїмо. Все у нас таке зелене, а воно таке жовтеньке. Наступна колекція. Що у мене в портфелі? Так, ось такий у нас пакетик, блиск для губ. І що в нас тут? Що це? А ну. А, <laughs> що це? Це змінне взуття. Під номером 5, але тут номерів у нас немає. І якось, не знаю, якось, напевно, що ось так. Оп, оп. І наступна колекція — це Аврора. Я тільки зараз замітила, що тут є такий от.
Так, Аврора у нас ось там. Ось тут. Як я поняла, це або олійка для губ, або я не знаю. Відкриваємо. Ой. Ну добре, нічого страшного. І я вже зрозуміла, що це. Це ось такий блиск для губ. Під номером Ан. Зараз ми якось його відклеїмо. Мене, до речі, дуже бісить, коли воно не відклеюється, і воно зараз не відклеюється. І ось я відклеїла, тому давайте якось ось так ось, напевно, що прикріпимо. І наступна колекція — це пластирі. Ось така у нас сьогодні дівчинка. Так, опа. І тепер ось це опа. Що це? Ану, ану, ану. Під номером 3, але тут номерів. О, <laughs> дивіться, який він. Добре. І ось скотч. І клею, давайте ось сюди. Якось так. Наступна колекція. Це наша новиночка. Так. Ось 1, 2, 3. Тут є Санака, Марго Котік, Світ тигриків і Canella. Так, відкриваємо. Тут я не зробила відкривашку в цьому пакетику, тому відкриваємо як зможемо. Напевно, що зараз порвемо пакетик. Це я не пам'ятаю, як називається ця колекція у неї. Так, це під номером 3. Як я і казала, це Canella. Що це? Якось так. Вибач, канелочка. Але клеїмо ми так. Зараз я, можливо, якось вітру його. Якщо у мене, звичайно, що вийде. Трошки вийшло. Трошки вийшло, але клеїмо. Якось так. І який смак? Смак малинки. Мабуть, що це малиночка. Сюди це як печиво. І я залишу опис, її псевдонім десь ось тут та в описі. Поїхали далі. Наступна колекція. Це у нас наша також новиночка. Це осінній вайб. Давайте відкриємо.
А ну, що нам попадеться? Чесно, я вже не пам'ятаю. Так, щось під номером 1, але я забула розкреслити, де номер 1, тому будемо ось так поступово. І я вже зрозуміла, що це. Це ось така ось чашечка. Під номером 1 це вона десь ось тут. Зараз зніму. Ось так. І клеїмо ось так. Ось стільки мусора у нас зібралося. Тому всім пока!